Всім привіт! І ви опинились на моєму каналі Meri. І сьогодні моє перше відео на цьому каналі. І я вирішила зробити рум-тур по моїй кімнаті. <laughs> Перше, що ви бачите, коли заходите в мою кімнату, це вішаки. Там знаходяться рушники, сумки, светери, куртки, ну, багато чого на чотирьох вішачках, тому це трошечки виглядає не дуже м- так би поприбирано, але я там завжди прибираю, так би, я не знаю, як вам це пояснити, як можна прибирати на вішка, вішаках, ну нічого. Далі це ліжко. І якщо ми на нього присядемо, то ми побачимо ось таку шафу. Я не знаю, як це чесно називати. Це така віддільна штука, бо, типу, виглядає, як ніби воно суцільне, але насправді воно віддільне. Тут в мене знаходиться, тут, я не знаю, всякі різні речі. Тут в мене були олівці, але вони тепер в іншому місці. Тут запахи, <laughs> паспорт, що я пройшла один такий акваріум. Ми ходили в нього, то це такий паспорт, що я пройшла. Мушельки і всі мої, коротше, речі. Далі це ось така от ще одна поличка. Чесно, я не знаю, звідки в мене цей Бетмен. <laughs> Це не моя іграшка. Ну і тут нема що дуже розказувати. Рухаємося до моїх шухлядок. В них знаходиться одяг і особлива третя шухлядка, там, де знаходиться мій улюблений одяг і ще спортивний, тому що він нікуди не влізався, бідний. Наступне це ось ця от шафа. Я, я не знаю, як це називати, чесно. Добре, неважливо. Тут моя рослинка, я, я її стараюся ем, годувати водою, її ростити, але вона щось е, трошечки вмирає. Далі тут всякі такі папірчики і мій музичний інструмент, шкільний музичний інструмент. Далі наступне це оця от поличка. Тут в мене Як це називається? Шкільні речі, техніка. Я дуже не, розу... не розуміюсь в техніці, тому її ось так от гармидерно ем, розкладаю. Це мої резинки. Я їх сюди кладу, бо мені так зручніше. У мене є окремий відділ для, для моїх прикрас і резинок, і шпильок, і всяких таких штук, але мені зручно ці резинки ставити сюди. Тут речі я так розклала, тут речі, <laughs> які я ще, може, використаю, або які є на згадку. Тобто оці от речі всі на згадку, або які ще можна використати, перевикористати. Тут моя косметика. Гребінець – це не косметика, ну це не важливо, мені так зручно ставити. І далі опускаємося нижче до такої маленької полички. Це арт мій куточок. Тут якісь книжки. Вони тут так і були, якісь іспанські книжки, тому я їх не чіпаю. І це мій, по суті, ще один арт-куточок. Я ще тут вчуся, малюю і навіть колись знімала відео, влоги, але ви їх не побачите, тому що вони в мене не вийшли. Ау. Так, її важко відкривати, і вона дуже гучна. Далі це така, не знаю, я б навіть не назвала поличкою. Тут в мене знаходиться казка на папірчиках. Я писала окремо кожен папірчик, кожен, це кожна сторінка, коротше. Я писала книжку, казку таку <laughs> про замок. Дуже цікаво прям. У. У мене тут синій жовтий прапор, ще один. Класно. Я навіть не знала. Це моя книжка з іспанської школи. До речі, я вам ще не казала, що я не живу зараз в Україні, я в Іспанії. Тут мій спортивний куточок. Це, це якісь всякі штуки для бадмінтону і там скакалка. Ну, я не дуже спортивна людина, хоча, ну, фізкультуру я не люблю, але на танці ходжу. Ну, танці це є спорт, якщо ви не знали. Це мій знов арт-куточок. Це такі в мене більш-менш були гарні малюнки, але я мала тут намалювати косметику, мала туди налити воду, та звичайно, що. Далі наступне, нарешті, наше Резинки, шпильки і прикраси. Тут теж дуже гармидерно, бо я не люблю дуже прибирати. Тут мій хатній одяг. І ось тут були мої книжки з України. А тепер я їх поставила в коробку, бо ми будемо відсилати їх в Україну. Тут речі моєї сестри, бо вона не влізалась в своїй шафі. Наступне це знову ж таки арт-куточок. Ой, камера, сфокусуйся. Алло? Ой. Це не перший раз, що вона тут фокусуватись щось не хоче. Прокляте місце. <laughs> Жартую. Ось це мої малюночки, якщо вам цікаво. Цей мені не подобається малюнок, тільки оцього тьотя більш-менш подобається. А це мій перший нормальний портрет. Мені він дуже подобається. Я нікого не змальовувала, ну, але я хотіла намалювати Аріану Гранде, але вона в мене не вийшла. І наступне, останнє, що ми сьогодні, напевно, будемо дивитися, так. Це моя шафа. Тут мій одяг літній, мій одяг осінній і просто одяг, який має вішатися, <laughs> вішатись, бідний, вмре скоро, вішатися на вішаках, тому що він може пом'ятись дуже сильно в лежачому виді. Я не знаю. І це мій канальний куточок. Це я робила таку стіну для каналу. Тут мій розклад. І, до речі, оце от бамбетка для оцієї, для оцієї штуки, щоб я тут могла сидіти, так би я не настоячи, там малюю або пишу свої уроки, роблю свої уроки. І це все. Я надіюсь, що все це було дуже цікаво і зрозуміло. Я бажаю вам гарного настрою і до нових відео, до нових зустрічей. Па-па!